В цьому відео я розкажу про умови участі в новому токенсейлі BARD на платформі Buidlpad або Buidlpad. Що за проджект, хто інвестори, як зареєструвати sale, скільки можна буде заробити, чи будуть ікси, адже F D V, по якій нам пропонують купити, чотириста п'ятдесят мільйонів, що зовсім немало. Чи варто брати участь, який прибуток може бути? Всім приємного перегляду, по можливості поставте лайк, буду сильно вдячний. Буквально на днях вийшов байт-пост від I C O платформи Buidlpad, що означало новий sale не за горами. І вже на ранок другого дня у Твіттері написали деталі участі в ньому. Цього разу це буде токен BARD, а повна назва проєкту Lombard. Перший red flag замовляли. Назва не з кращих, але ми тут тільки до лістингу. Тому на це не зважаємо, нам цікаво купити і продати дорожче. Сам проєкт, як вони заявляють, є рестейкінг протоколом. Сильно не ресерчив, але це пов'язано з стейкінгом біткоїна. В них є окрема обгортка біткоїна, тобто токен Lombard Bitcoin, який прив'язаний до курсу біткоїна один до одного, чи якась там подібна конвертація, але воно тісно пов'язане з біткоїном. І що, в принципі, логічно, воно якось використовується протоколом і формує дохідність. Пірамідос, коротше. З моменту свого запуску Lombard Bitcoin став найшвидше зростаючим прибутковим токеном в історії криптовалют, досягнувши одного мільярда доларів T V L лише за дев'яносто два дні та залучивши понад два мільярди доларів чистої нової ліквідності. Це вони самі заявляють про себе. Lombard став найшвидшим протоколом для стейкінгу, який досяг T V L у розмір одного мільярда лише за сімдесят сім днів. Перед цим вони говорили, що за дев'яносто з чимось там днів. Коротше, похибка копірайтера. Швидше, ніж Lido, сто п'ятнадцять днів, та EtherFi триста сорок шість днів. Проєкт зібрав сімнадцять мільйонів доларів інвесторів таких фондів, як Polychain Capital, Yuzu Labs, в минулому Binance Labs, O K X Ventures, Robot Ventures та інших. Лід-інвестором є Polychain Capital, один з фондів, який часто світиться в топових проєктах, аірдропах і дає можливість попри це заробити малим банкам. На мою думку, інвестори тут солідні, і для мене це є green flag ом участь у даному сейлі. Також на старті торгів дуже ймовірно, що будуть нормальні лістинги, адже у інвесторах є підконтрольна Binance фірма, тому лістинг на Binance дуже ймовірний. O K X, Bybit також підтягнуться, бо також є партнерами даного проекту. Це означає, що буде кому продавати, адже запуск на топових біржах – це нова ліквідність. І для мене є одним так само з моментів, які можна віднести в плюс до участі в цьому сейлі. Але це тільки мої думки, і я описую те, що думаю сам, і ділюсь своєю думкою, чи буду брати участь. Ви ж самі вирішуєте, що вам краще робити, адже це ваші гроші і ризик тільки на вас. А як ми знаємо, крипта і подібні I C O, тим більше з таким високим V D V, як в цьому сейлі, чотириста п'ятдесят мільйонів доларів, це достатньо ризикова активність, але вона короткострокова, і особисто я на даний момент вважаю, що буду брати участь, а конкретніше в день сейлу там чи всі моменти буду писати в телеграм-каналі. Тому, кому цікаво, натисніть тут лайк і підпишіться на телеграм-канал. З цих всіх умов найбільше насторожує дуже висока оцінка на лістингу цього проєкту. Оглядаючись назад, буквально місяць тому виходив проєкт Treehouse.
Хто не знає про то, я розказував сто разів, як в тому проєкті взяти участь, і, коротше, на тому я прогорів. Але вони вийшли на топових біржах, в інвесторах був також Бінанс, і вони залісились на Бінансі. Treehouse вийшов з оцінкою більше одного мільярда на Т Г. Правда, з часом він укатався, але то таке. Коротше, скам. Тому е, загалом якийсь потенціал на ікси навіть е, з такою дорогою оцінкою у нас може бути. Це багато кого зупинить брати участь в цьому сейлі, але особисто я якусь частинку від банку постараюсь сюди виділити. З двадцять шостого серпня відкриється курс реєстрація і підписка на платформі Buidlpad. Тому, хто планує брати участь, за цей час потрібно пройти верифікацію на платформі, під'єднати пошту, Twitter, пройти верифікацію на себе або знайомих людей. Аккаунтів бажано підготувати декілька, якщо у вас є банк, брати участь, звичайно, бо в будь-якому випадку там відсіють якісь аккаунти. Краще, щоб гаманці, які ви будете підв'язувати, були якісь активні, там були хоча б які-небудь транзакції, але тут вже по можливості. Коротше, треба мати запас, бо в мене раніше я брав участь е, з одного аккаунта, де проходив курс на себе, то в Solaire, здається, щось там не встиг зробити, чи взагалі там не давало зареєструватися, а в Сахарі взагалі відмовили брати участь, бо там щось так само їм не сподобалось. Але в мене там Solana гаманець був досить активний. Тому це, коротше, більшість рандом, реєструємо пару аккаунтів. Якщо є можливість на людей, які є близькими до вас, які можуть пройти повторну верифікацію, щоб гроші не застрягли. Потім, коли ми ці курси подамо і реєстрації на цей сейл, це будуть перевіряти, і першого вересня, як діти підуть до школи, нам, напевно, що скажуть, чи ми допущені до сейлу, чи ні. Потім у третій стадії, це буде з першого вересня по друге вересня, нам потрібно буде вказати, чи занести навіть суми, які ми хочемо заінвестувати. Максимально на аккаунт це п'ять тисяч доларів. Я буду, напевно, що заносити в ю ес ді один, або, скоріш за все, закину ю ес ді ти на такій платформі, як Aave, або щось подібне, і візьму позику бі ен бі. Тобто я фактично закладу свої ю ес ді ти і візьму бі ен бі для цього сейлу. Тим самим я не буду ризикувати прогоріти на курсі бі ен бі. І в четвертій фазі нам підтвердять алокацію, напевно, що і повернуть гроші. Тому я очікую приблизно, що з п'яти тисяч доларів максимальної алокації дадуть купити на півтора тисячі доларів. Але це так як пальцем небом, орієнтуючись на минулі цифри. Також варто зазначити, що два відсотки тої суми, на яку ви купите, це буде комісія платформи. Але з цим ми вже мусимо погоджуватись, адже небагато втрачаємо, ризик дозволяє. Мої висновки, чи буду я брати участь в даному сейлі. Найбільше насторожує, як я казав вже купа разів, висока оцінка, але оскільки ринок хороший, я вважаю, що проект може оцінитись набагато дорожче, хоча б якихось там двадцять, п'ятдесят, сто відсотків прибутку, це буде неймовірно від тої суми, яку ми занесемо. Чи це буде так, не знаю, але я дев'яносто дев'ять відсотків, що буду брати участь. У мене вже пройдений курс на цій платформі, а у кого ще немає пройденої верифікації, рекомендую на майбутнє це зробити, навіть по можливості реєструвати там друзів і родичів. Адже підтверджувати можуть там довго, посилання будуть в описі на платформу.
І на всі важливі джерела, серед яких мій телеграм-канал. Що важливо, розлок сто відсотків на Т Г, а самий лістинг, ймовірно, відбудеться скоро, адже попередні сейли, які виходили на платформі Buidlpad, лістились достатньо скоро, якщо не помиляюсь, до одного місяця. Тому тут або пан, або пропав, я сам буду брати участь.